Ця земельна ділянка на розі вулиць Черняка і Шухевича відведена для будівництва церкви всіх святих УПЦ Київського патріархату. Колись тут був пустир, згодом частину землі пенсіонери з сусідніх будинків взяли собі під городи. Час іде, а будівництво церкви все ніяк не розпочнеться. Але, попри це, вже другу осінь поспіль літнім людям доводиться захищати свої земельні ділянки. Пенсіонери розповідають, що представники сторони замовника будівництва церкви демонстративно заїжджають на їхні городи трактором і рівняють усе з землею, так ніби культову споруду тут розпочинають будувати буквально завтра.
Все взяли, понівечили.
Дивіться, що поробили. І тепер хто верне гроші? На 15 рублів купила, посадила, все пропало.
От дивіться, цієї жінки, отам все скомсав. Подивіться, скільки там в неї ще капусти є, скільки є сельдерея, скільки зелені є, все скромсали.
Ніхто нічого не казав.
Ну хто ж це так робить без попередження?
Я вийшла, стала просити. Я кажу, боже, не їдьте, раді Бога.
Ми зараз поставимо дітей і всі станемо з лопатами. Не дамо йому копати. Ми самі наведемо порядок.
Ми з мусора зробили.
Посадимо рози, посадимо цвіти, все зробимо. Скажіть, ну не можна нівечити.
Так було в 98-му. Через рік тут повторюється та сама історія.
Ми картоплю зібрали осінню, він опять заїхав трактором і давай нівечить це все. Заїхав трактор, давай, ми просимо, що дай нам 2 часа, поки ми зберемо капусту, буряки, дай нам 2 часа. Поки ми побігли за відрами, за лопатою, він поїхав по наших городах, по нашій капусті, мої буряки всі загорнув, буряки, моркву, капусту, все позагортав. Там були ще кабачки, все позагортав. Хіба ж так роблять люди? І потім я почала кричати, що ви робите? Лягла, кажу, не робіть цього. Люди, які йшли, возмущались до приділа, каже, це не попи, це варвари.
Найцікавіше те, що після подібних конфліктів жодних ознак початку будівельних робіт на пустирі не спостерігається.
Нема стройматеріалу, нічого немає. Бачите, ніякі роботи не робляться.
Пенсіонери з вулиці Черняка говорять, що наступної весни, певне, вже не садитимуть на цій землі нічого, не хочуть зайвих клопотів. Між тим, церкви в найближчому майбутньому тут теж не буде. У замовників бракує коштів навіть на те, щоб розрахуватись за робочий проект першої черги будівництва, який розробляють фахівці проектного інституту «Діпроміст». Коштує він близько 35 тисяч гривень.
А ми, каже, на пожертвування люди, може, здадуть, а люди здають по 20 копійок, більше не дадуть. Так що ще те пожертвування буде 5 років.
Справді, коли на розі Черняка і Шухевича почнуть будувати церкву, скільки триватиме будівництво і чи матиме воно зрештою шанс на успішне завершення, воістину, як зауважив заступник міського голови Микола Пасічник, якого ми попросили прокоментувати ситуацію, одному Богу відомо. Цю землю теоретично влада могла б вилучити для потреб міста. Згідно з земельним кодексом, це можливо, якщо земельна ділянка протягом 2 років не використовується за призначенням. Втім, на думку Миколи Пасічника, поспішати робити це поки що усе ж не варто.
Як зауважив заступник міського голови, поки на цьому місці нічого не будується, пенсіонери-городники цілком могли б продовжувати користуватись своїми земельними ділянками. Головне, аби виглядали вони естетично. Так чи інакше, поки що огороджений пустир виконує лише одну функцію – допомагає мешканцям Північного економити час, зрізаючи частину шляху з Черняка на Шухевича і навпаки.